Я відчула його подих на своїй шкірі, ледь вловимий аромат його парфумів, змішаний з запахом кави і чогось ще, такого невловимо чоловічого. Моє серце калатало так сильно, що, здавалося, він от-от його почує. Я підняла голову і подивилася йому в очі. В них віддзеркалювалися вогні нічного міста і ще щось, таке глибоке, таке вабляче. Він повільно нахилився, його обличчя було вже зовсім близько. Я відчувала, як підгинаються коліна, і інстинктивно заплющила очі, готуючись до поцілунку, якого я в цей момент хотіла, мабуть, більше за все на світі. І саме в цю мить, коли мої губи вже відчували тепло його дихання, він раптом тихо, майже пошепки сказав: «Аню, я мушу тобі дещо сказати, це важливо». От така фігня, малята. Досі іноді, як згадаю цей момент, так і хочеться крикнути: «Йоб твою мать, Макс, ну що там ще могло бути важливішим за цей момент?»